У нас ще звернення громадської організації Дніпровського району «Самоврядна громада» ПАД на адрес комісії з проханням підтримати громадську ініціативу киян щодо розгляду на сесії Київради питання про створення робочої групи з реалізації проекту щодо створення зони відпочинку в парку імені Малишка.
Я представляю громадську організацію, ініціативну групу з цього питання. Ми хочемо надати слово юристу, який підготував довідку щодо нашої ділянки парку Малишка.
Шановні, я буду буквально в двох словах. Рішенням Київради 2008 року всю зелену зону від метро Дарниця до метро Чернігівська віддали під забудову фірмі «Ярус». А потім пізніше, згідно рішення господарського суду, примусово визнали укладеним договір купівлі-продажу одного гектара, там де виробили, всі знають, біля метро Дарниця з Київською міською радою, хоча Київська міська рада була проти. На новий рік 2010 року вони почали вирубувати. Ми гектар цей виробили, далі ми не пустили, боролися практично всю весну, літо і до листопада місяця ми просиділи в палатках, не дали вирубувати, звертались до влади і справа зрушилась. На сьогодні рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва, яке залишено в силі апеляційну інстанцію, рішення Київради скасовано про передачу і рішеннями всіх господарських судів, включаючи Вищий господарський суд, визнано розірваним договір оренди, скасовані договори оренди цієї земельної ділянки і договір куплі-продажу. Тобто Ярус в юридичному розумінні сьогодні до цієї земельної ділянки не має жодного відношення. Вона вже повернута у власність територіальної громади. Вони навіть вже щебенку там 20 камазів вивезли, але частину розгорнули, там змішана з землею. І сьогодні просто треба відновлювати цей парк, рекультивувати його. Це я в юридичному сенсі, я пану голові надаю пояснення правове таке і додатки.
Ми все гуртом здамо.
Дякую. У мене таке до вас прохання. Запропонуйте, тобто ми підтримуємо ідею створення робочої групи, ми напишемо на Герегу лист з проханням створити таку робочу групу, але напишіть, кого ви хотіли входити. І плюс ми можемо залучити для цього, кого ви з чиновників ви вважаєте там повинен бути, там зеленбуд, архітектура, земля і так далі. Тобто впишіть, і ми тоді звернемося, і я думаю, що така комісія, група робоча буде створена найближчим часом.
Ми згодні. Одне питання дуже, дуже, дуже важливе. Питання полягає в наступному. Ми дізналися про те, що проєкт досить коштовна справа. І, скажімо, у нас на нашому масиві деякі ставляться до ідеї парку Малишка, бо це, кажуть, будуть знімати кошти з бюджету. Рішенням ініціативної групи ми взяли на себе таку відповідальність, ми ні жодної копійки не будемо брати з бюджету.
Не розбалуйте київську владу, що вона тепер захоче всі соціальні, екологічні, інші проекти робити за рахунок киян, які навколо живуть.
Ну, кияни киян, існують фонди, які будуть допомагати. Ми сподіваємося і на участь громади. І ми б хотіли, у нас досить фахова група зібралася, мешканці вже. Ми просимо бути керівниками, значить, виконавцями проєкту при контролі, при тісній співпраці з боку КМДА.
І, будь ласка, пишіть Хто з вашого боку буде входити до цієї комісії?
Обґрунтування.
Тобто я коли буду звертатися, я буду просити, щоб представники громадськості певні, ну щоб їх не було там багато, ви знаєте, але там керівник, один-двоє людей, можливо, Олександр в тому числі, для того, щоб це була...
Згодні. Так. Так, обов'язково юридично Згодні, дякуємо.
Да. Дякую. Да.
Успіхів. Шановне товариство, шановні кияни Комсомольського масиву, ми вітаємо вас з нашою спільною перемогою. Ми дійсно змогли довести, що ініціатива може бути почута владою. Та ініціатива про створення зони відпочинку на зоні знищених дерев буде нашою колективною творчістю. Ми запрошуємо вас 24 березня в суботу о 10 годині на суботник по благоустрою цієї ділянки. Завдання стоїть досить важке. Треба прибрати цю ділянку від сміття, треба прибрати оте каміння, прийшов час збирати каміння, яке було розкидане забудовниками. І будемо готувати до дійсно яскравого проєкту, проєкту зони відпочинку, яка буде включати в себе музичний фонтан, буде включати в себе майданчик для виступів аматорських колективів, які будуть зустрічати киян з роботи під шум, під звуки музичні. Тому, шановне товариство, ми вас запрошуємо, чекаємо і сподіваємося, що ви будете зацікавлені вкласти свою частину душі в цей проєкт. Приведете дітей на це спільне свято мікрорайону, і ми доведемо силу громадського об'єднання.